Привіт! Українці почали масово скаржитися, що їм скасовують статуси UKR у Польщі. Як так сталося і що треба робити без швидко і майже без нервів, щоб його відновити? Про це сьогодні детально й поговоримо. Як ми з вами добре знаємо, статус UKR громадяни нашої країни отримують в Польщі разом із номером ПЕСЕЛЬ. Він дає право на тимчасовий захист, легальне перебування і доступ до ринку праці і соціальних допомог. Але днями українці почали активно скаржитися в соцмережах, що їх позбавляють цього права і роблять це без жодних попереджень. Основна причина, як пояснюють польські чиновники, це порушення правила перебування за межами країни більше ніж на тридцять днів. Тобто, якщо вас не було місяць у Польщі, то влада тоді зробила висновок, що вам статус UKR не потрібен. Але чимало українців звертають увагу, що не були за межами країни стільки часу, а деякі навіть не виїжджали з Польщі, але їх позбавили цього права. Що робити і де шукати правду? Перше, що повинен розуміти кожен, єдиною підставою для скасування статусу UKR є виїзд біженця з Польщі на понад тридцять днів. Всі інші підстави для скасування такого статусу є неправомірними. Якщо це все ж таки сталося і з вами, то у першу чергу треба звернутися до місцевих адміністрацій, які займаються наданням песеля. Фактично треба прийти туди, де ви його й отримували, з проханням про відновлення статусу. На місці вам доведеться написати пояснювальну записку, вказавши дати виїзду з країни та повернення назад. Ну або те, що ви взагалі Польщу не покидали. Якщо адміністрація відмовляється прийняти замовлення або скеровує до прикордонної служби, можна звертатися до регіональних управлінь у справах іноземців або до управління у справах іноземців у місті Варшава. Також, згідно із законом, статус можна відновити, якщо громадянин знову буде змушений шукати прихистку від війни, яка, на жаль, і досі триває в Україні. На майбутнє е, майте на увазі, що при кожному перетині кордону на підставі електронного документу Дія П Л варто просити прикордонників ставити також штампи і у закордонний паспорт. Так буде легше довести, що ви перебували за межами Польщі менше тридцяти днів. При кожному поверненні до цієї країни ви можете самостійно перевірити, чи часом не втратили статус UKR. Зробити це можна буде за посиланням в описі під відео. На цьому поки що все. Пишіть в коментарях, чи зіштовхнулися ви особисто з такою проблемою. Ставимо лайки і не забуваємо підписуватись на канал.